Всім привіт! Яка. Мене звуть Злати і ви на моєму каналі Паперові Дива. Це моє найперше відео, і я дуже хвилююся, тому підтримайте мене підпискою на мій канал. Ну що ж, будемо вибирати пакетики з колекції. Так, Із колекції Мордочка ми виберемо ось такий червоний пакетик. Так, Із колекції Табалапки ми виберемо ось такий пакетик. Із колекції кексик ми виберемо ось такий пакетик. З колекції кофе ми виберемо ось такий. Так, З колекції медицина ми виберемо ось такий. З колекції совенята ми виберемо ось такий червоний. Так, Із колекції морські свинки ми виберемо ось такий пакетик. З колекції Приготуй, я хочу вибрати ось такий кавун. Так. З колекції піжамки я хочу вибрати ось такий. Так. З колекції «Пазл» я хочу вибрати ось такий пакетик. Так. Із колекції Підводний світ хочу вибрати ось такий. А із колекції італійські меми, які зараз популярні, хочу вибрати наугад, бо е, тут усі однакові. Так, вийдемо ось такий. Так. Ну що ж, я буду переходити до каталогу. Ну що ж, оце мій каталожик, і ми будемо розпаковувати в ньому колекції. Так, перша тут колекція кофе. Так, з неї пакетик це ось цей. Ну що ж. Ось тут відкривашка. Ось така от. І ми дістаємо пакетик. Зараз. Так. Нам попався ось такий э, стаканчик з кофе. Так, він під номером 7. Так, де тут у нас відкривашка? Ось тут. Номер 7 наш. Так. Інша колекція. Колекція кексиків. Так, ось такий у нас з цього пакетика Прадіжний ось такий. Зараз ми його порвемо трошечки. Так. Нам попався ось такий кексик, зелений з такою золотою, Скоріше за все, короною. Так, це номер 6, тому він на іншій сторінці. Ось ці. Так, ось номер 6. Ось сюди. Так, далі колекція мордочки. Так, ой-ой-ой. Так, із колекції мордочки. Це ось такий пакетик. Відкриваємо його. Вау! Так, нам попався ось такий, скоріше за все це лис. Він під номером 8. Ось сюди. Якраз на цій сторінці я її відкрила. Так. Приклеюємо. Ось так. Так, далі з колекції морської свинки. Так, ми вибрали ось такий пакет. Він під номером 1. Спочатку нам потрібно ось такий шопер. Нам потрібно його відірвати. Ось так. Спочатку дивимося, що у нас в шопері. Тут буде всякі штучки для морської свинки. Так. І так, нам попалася ось така шапочка та буряк. Ось такий. Так, і зараз беремо нашого морського свина. Зараз відклеїмо ось таку штуку. Так, і зараз відклеюємо скотч. Ось так. так. Зараз ми його приклеїмо під номер один. Ось так. так шапочку ми приклеїмо йому ось так. От. І тепер у нас буде чоловий парень. Так. І бурячок рядом. Тут дуже гарно виходить. Тому зараз ми переходимо до підводного світу. І так, з цього ми вибрали ось такий пакетик. Відкриваємо ось тут така відкривашка. Дуже гарно вона зробила. Так. О, тут два сюрпризи. Перший сюрприз це ось така от ракушка під номером 11. Це на іншій сторінці. Ось так. І так. Під номером 11 ось така от ракушка, відкриваємо її. Так, де тут номер 11? Ось тут він. І ось така медузка під номером 15. І так, відклеюємо її. Так. Ось номер 15. Приклеїмо і сюди. Ось так, що виходить. Далі. У нас тут і приготуй на одній колекції, і пазл. Ось колекція приготуй. Тут у нас ось такий кавун. Вау. Так, і нам попався ось такий шоколад. Ось так. Зараз ми його ось це ось все, відклеїмо. Ось так. І ще один шматочок. І ще один ось туточки. І ось тут, ще один шматочок. Ось так. І приклеїмо його ось сюди, давайте. Далі колекція пазл. У нас ось такий пакетик рожевий. Ось тут відкривашка, дуже гарно спрацювала. І так, тут один, одна запчастина, ось такий уламочок нам е, попався. Ось відклеємо по бокам ось тут. Так. Ось. І номер 10. Ось сюди. Е, ви можете вже писати догадки свої, що це за пазл. Ну що ж, переходимо до іншої колекції. Колекція піжамки. <кій> ось такий пакетик. Тут, ось тут, відкривашка. Не дуже спрацювала, але. Ого, Так. вилетіло прямо. Якісь е, літаючі сюрпризи. Так, нам попалася ось така піжамка, шортики та маєчка під номером 3. І ось такі шортики. Ось тут. І так, переходимо до колекції совенята. Так, у нас ось такий гарний пакетик, червоний, такий несищений. Я дуже старалася. Так, де тут відкрити? Давайте отак порвемо. Я думаю, ніхто ну, не обідеться. Так. Ой. <гум> Які ж у нас сьогодні летючі пакетики? Не знаю, що з пакетиками, але вони якісь летючі. Так, під номером 3 нам попалася ось така сцена. Там, де один. То, ну, Два ось таких савентака. Хочуть зловити жабку. Ось така от. Ось тут він. Так. Колекція табалапки. Так, під номером 4 ось уже Нас, наш номер. Так, де тут можна відкрити нашу табалапку. Ладно, порвемо її ось таким чином. Вау, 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 вау! Це, походу, така от кавун, кавун лапка. Так, це вона під номером 4. Ось така в кавун лапка нам попалася. Так, зараз ми відклеїмо її і приклеїмо у каталожок. Клеїмо під номер 4. Ось так. Ну, що ж, на е, цьому каталожку ми закончили. Але є у мене ще один каталожик, де знаходяться ці дві колекції. Ну, що ж, переходимо до нього. А ось і новий мій каталожок. Так. Перша колекція медицина. Ось такий пакетик з моєю улюбленою відкривашкою Але вона не дуже спрацьовує, як завжди. Ось. Дивимо, що нам попалося. Так. Тут він прилив до кінця пакетику. Зараз ми його дістанемо. Ось тут, скоріш за все, дістанемо. Ось зараз. Він там щось приклеївся і ніяк не хоче діставатися. Так, звідти. Так, ось. Нам попалася ось така траумель. Ось під номером трим. Ось сюди. Давайте ось так її приклеїмо більш найскось, бо тут ще буде один сюрприз. Так, І далі італійські меми. Я думаю, усі вже знають ці італійські меми, їх дуже багато. І мені дуже, я дуже захотіла зробити таку колекцію. І тут мої найулюбленіші італійські меми. І так, переходимо до розпаковки цього пакету. Відкриваємо. Тут прям дуже гарно спрацювала відкривашка. О, це ж етет, бар, балоні, лулі, Лолі. Кому така копібара нравиться у кокосі, поставте лайк під цим роликом. Ось так. Давайте приклеїмо ось так. Цю копібару. Так. І поки що ось так виходить. Ось. І що ось такі є. Сторіночка ось така сторінка і ось така. Ну що ж, на цьому вже мій ролик закінчується. Я думаю, вам дуже сподобалось. Якщо так, поставте лайк, підпишіться на мій канал Паперові Дива і натисніть на дзвіночок. Ну що ж, з вами була я, Слата, і всім пока-пока!